Всім привіт, з вами я, Женя. І сьогодні я зіграю мапу, де треба, е, де треба з- змагатися на кораблях. От там унизу стоять, бачите? Ось, і де треба, е, так скажемо, п- е, вигравати. От, як бачите, в мене тисяча сто двадцять чотири поінти. Я е, вже покупав собі за е, с- літак за вісім тисяч, і я ось проголосував, за який я корабль, корабль буду грати. В общем, зараз самі ми, ми все побачите. Так, окей, давайте. Ми зараз просто треба піднятися. Ух ти, а кора... М, Я такого ще, друзі, не бачив по кругу, щоб все бу- було. Може пробратися? Мінус один. Давайте зараз е, я буду їх потихеньку уничтожати. І да, ось такий ось в мене літак. Я на ньому можу літати і бомбити когось. А також у нас є там зелений корабель. Давайте. Давайте червоних будемо просто бомбити. Мені їх хочеться. Давайте ось таким чином, друзі. Кстати, в мене ще покращені ракети, по-моєму, за дев'ятсот чи за скільки поінтів. Не туди запустив. Поїхали, так, там у мене є. Угу. Ну тут буде, дру- друзі, складно виграти, але я попробую. Ок, ок, давайте зараз е, зайдемо і будемо класти тут ось такі бомби. Ось таким чином. Я, я її вбив. Я вбив не свою, а чужу. Е, куди я запустив ракету? Ладно, неважно. Що ж тут? Ні! Ну добре, я, я погиб, але я опять же на зелених. Ось ззаді там найбільше количество респавнів. От зад треба захищати, друзі. А почему? От як ви бачите, давайте їм ось таким чином зробимо. Як ви бачите, м, е, у них тут зад по- погано, ніхто не захищає, як і в нас. Е, Але ми його будемо взривати. Також тут є такі <gasps> попригунчики. Кстати, в, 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 в воді, в воді ти получаєш урон. Ну, як ви. ви- А давайте не будемо злазити з літака, тобто просто будемо м, е, літати і бомбити. Ось таким чином, як ви бачите. Де? Ось, ось. Я хочу цей е, червоний корабель чогось м, повністю потопити. Ви бачите, я, як тут вже в в них все. все... О, ой, ось, ви бачите?
І ось тут от треба їм перекрити, щоб вони не могли нормально. Тут респаун якийсь є. Його треба теж респауни головне уничтожати, щоб їм не було де е, спавнитися знову. Щоб їх спавнило на. Коротше, на островах, які знаходяться ось там, ось там, там, ось там. І на інших. Ось у нас зад поки що живий. Ого, там червоні. Ні, ну мені кажеться, що червоні перші програй... проіграють. Чомусь мені так кажеться. Ну, давайте ще для разнообразия бомбити будемо голубих. Це мій улюблений колір, друзі. І так, тут е, ось таким чином можна пропаркурити. І прямо на респаун давайте. Рознеслось одразу їх три. Сюди. І давай, найголовніше, треба тут розбомбити ось цю частину. Ось ось таким чином. Я навіть не розумію, друзі, що тут відбувається. Але я хочу ось таким чином і пішов звідси. Це не мій, тому я тікаю. Ну, ось вам і мої втіки. Я не знаю, хто це був і хто такий наглий. Але давайте ось таким чином будемо їх одразу ж знову бомбити. Ага, там бачу. Не попав трішки. Давайте, можливо, зараз підпливемо. Ось таким чином. Ну все, червоні, можете здаватися. А, і оранжеві, кстати, теж трішки вже піде під це. А не, я думаю, сенсу бомбити вже червоних нема, тому що от ви зараз подивіться на це. Ну, який сенс зараз їх бомбити? Треба е, ізбавлятися від голубих, ведь вони можуть виграти. Ось, хтось із нас точно виграє. Либо голубі, либо м, ці. Е, либо зелені, там, можливо, помаранчеві. Не попав. Ну добре, пускай вони там. Red мінус. Я ж казав, що перші будуть красні. Ну, точніше, червоні. Яка різниця, ось. Другі, напевно, голубі. Мені так кажеться. Я піду їхній основний корабель цей уничтожати.
Давайте я зараз їм тут трішечки оранж мінус. Ну добре. Тепер хтось із нас. Хто, лі, либо е, голубі. Е, ну, це в них, це чужа команда, либо зараз зелені. Це наша команда, собственно кажучи. Давайте скарби тут все, все, все. Їм тут підірвемо. Давайте. О, ні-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 ні. Ух ти, який човен прикольний. Давайте в нього сядемо. Ого, крутий! Я тепер крокодил. Я тепер крокодил. Кстати, це був, був не наш човен. Окей. <laughs> Тут я ще можу когось посадити. Це більш такий, більше де... Блю мінус. І ми виграли, друзі. І ми победили! Уху! І нам, бачите, зліва тільки що мені дали десь сто поінтів. І давайте і тут посражаємося для прикола. І тебе. Давайте, я, за, за кого будемо? За жовтих чи за помаранчевих? Давайте за... Я хочу за жовтих. Хоча ні, давайте... Ну, добре. Ладно, жовтий так жовтий. Мені, в принципі, все одно. Пускай стріляють. У-у-у, друзі, зараз буде мощна бійка. Один на один. Спочатку просто їх треба побомбити. Просто це, ну, так завжди. Бачите, як ми їх покоцали так. І вони нас теж бомбять так. На губі. Тому давайте, треба ці пушки уничтожити. Ні, друзі. Та чого він такий лох? Просто ось таким чином зробимо і все. Щоб вони не бомбили нас, треба всі пушки їхні уничтожити. Все. А наші ще живі. До чого вони такі жорсткі? Давайте я зараз ось таким чином поставлю тут бомбу. І будуть просто тікати. Треба зад їм відбити, там дуже багато респавнів. Зад. Це странно звучить, але нам треба відбити це місце. Мені все одно просто. Я... У нас респавни ще є, тому я можу відродитися, якщо що. А за програш тут, друзі, нічого не дають. Мені дали якісь двісті, ну добре.
Ой-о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 й. Жорстко тут якось. Але, друзі, мені де головне це. Як вони це роблять? Як вони це роблять, друзі? Як вони це роблять? Як? Друзі, я не розумію, як вони це роблять. Але, друзі, у нас тут теж все непогано. Таке словосочетання роб і ять. Ось я і кажу, що треба їх тут все тут їм пробомбити. Ні-ні-ні, ми програємо. Тут наш приплив. Крокодилка, крокодилчик. Ну, чуть-чуть не попав. Ладно, добре. Я не знаю, куди я просто стріляю. Одразу два респавна, а ні, один. Все, просто валимо, друзі! Скарби їхні тут, все треба їм тут побомбити. Ні. Я просто зажимав скок, приг, скок, приг, і я вибрався. А як це, друзі, так працює? І зараз вибрався, і зараз. Давай, е, моя тактика зараз така. Нас там майже немає. А і в них тут все не сладко. Давай, не солодко. Давайте їх зараз зробимо так, щоб вони впали. Просто щоб вони впали. Тобто так, е, в них є якісь хоча б опори. Чого? А, а точно, я за жовтих. Блін. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми не програємо. Я впевнений. Стоїть тут нагло і бомбить. Ну, чуть-чуть не попав. Давайте це все. Я буду нас захищати.
Та чого ти такий? Ну, ну. Треба їх відігнати. Ні, друзі, ми, скоріш за все, програємо. Але я буду вбити їх. Просто вбити. Чого? Уронь. Невже ми виграємо? Ми виграли, друзі! І на такій е, д- е, крутій ноті я хочу закінчити це відео. Ну що, що, друзі? Всім до побачення!